Поговоримо про пішохідну доріжку. Отож, там, де в нас немає тротуарів, є зазвичай пішохідна доріжка. Часто вона позначається ось таким знаком. Цей знак допомагає нам орієнтуватися, що тут ми можемо з вами пройти безпечно. Пішохідна доріжка – це така доріжка обабіч дороги, якою дозволяється пересуватися лише пішоходам і лише пішки. Наприклад, велосипедисти не можуть їздити такою доріжкою, якщо там, звісно, немає ось такого знаку. А проста пішохідна доріжка призначена лише для пішоходів, які можуть пересуватися лише ногами, ніжками пішки йти. Якщо ж пішохідної доріжки немає, тоді нам треба рухатися узбіччям край дороги. З лівого боку, як можна далі від краю самої дороги. Запам'ятайте, що рухаючись узбіччям, пішохід має рухатися виключно з лівого боку, як можна далі від краю дороги, і йти назустріч транспорту. Таким чином пішохід зможе добре зорієнтуватися, коли буде їхати якийсь автомобіль. Він буде його добре бачити. І запам'ятайте ще раз, дітям дозволяється рухатися узбіччям лише у супроводі дорослих. Обов'язково самостійно рухатися узбіччям дітям небезпечно.